Привіт, любі друзі! Сьогодні дуже мега корисна тема, якщо її зрозуміти. І, можливо, вона сподобається далеко не кожному. Бо в нас є різні типи особистостей, і саме певним типом особистостей ця тема не сподобається. Що взагалі її і підтвердить. А саме, порада, яку ми можемо чути досить часто в сучасному світі, називається «Відчувай себе, роби, як відчуваєш, от як відчуваєш, так і добре. Що ти чуєш, те і класно, не слухай нікого, відчувай себе». А вона насправді для великої кількості ситуацій та людей є більш шкідливою, ніж корисною. Чому? До речі, буду вдячна, якщо ви от зупините відео на цьому місці і напишете, як ви думаєте, чому. От як ви думаєте, от якби вам це дали і на цьому все зупинилось, не було б подальшого відео, то ви б чому так? Я так відчуваю, я так чую. Я тут проведу аналогію з концепцією інтуїтивного харчування. Думаю, ви в курсі, що є такий підхід, одна з концепцій харчування називається інтуїтивний. Тобто, що людина має їсти те, що вона хоче, що вона інтуїтивно відчуває, що їй потрібно, тому що кожна людина інтуїтивно відчуває, що насправді їй потрібно. І тут абсолютне так і абсолютна коректива до цього. Дивіться, ми можемо інтуїтивно і на благо. Отут питання, ми хочемо на благо, чи як вийде. Якщо ми хочемо на благо себе харчувати, наприклад, фізично, відповідно, наша система датчиків, рецепторів внутрішніх, наладки організму має бути чиста, ясна, вона має бути здорова. Здорове притягує здорове, хворе притягує хворе. Те саме і ось тут. Коли ми в викривленому стані, і ось це, чому ми часто не чуємо інформацію, коли дуже-дуже її хочемо, там, інтуїтивну інформацію. Тому що ми напружились, і ми з відчуття нестачі або злості, або образи питаємо інформацію, і насправді нам просто віддзеркалиться наш стан. І все. Питання в тому, з якого стану ми цю інтуїцію слухаємо самі. Отже, організм людини може бути або відносно здоровий, налагоджений, тобто хороший мікробіом, тобто це всі наші оці бактерії, які є хорошими, позитивними, вони мають бути у нас в тілі і вони просять відповідну їду. Можливо, ви читали книжку про кишківники, про мозок, якщо не читали, дуже рекомендую. І, відповідно, в мозок нам подаються сигнали про те, що хочу, хочу, от хочу саме цього салату, або хочу зараз вуглеводів. Ви тоді їсте і так, і це інтуїтивне харчування, яке ви відчули, що ви хочете, вам воно пішло на благо, на користь і вам смачно.
Це такий організм, коли в нього все добре з мікробіомом, коли в нього все добре з внутрішнім гомеостазом, тобто там все компенсовано більш-менш, наднирники не втомлені, тобто ви не знаходитесь в хронічному ось такому стресі, організм, в якому мінімально присутні певні інородні агенти, як паразити, паразити – це все паразити, віруси, грибки, бактерії, віруси, грибки, бактерії, так, нагадайте мені, гельмінти, коротше, простіші, ось все це. Такий організм, він відчуває себе. У більшості людей в сучасному світі, з тим, якою є наразі загальна індустрія харчування, все це збите. Тобто забагато грибків, гельмінтне навантаження, фонове вірусне навантаження, тому що у організму недостатньо імунітет з цим справляється, воно просто фоново підточує організм. Там бактерії, там грибки, там віруси, мікробіом зсунутий в плані позитивних, хороших, назвемо так, бактерій замало, негативних, тобто тих, які нам є шкідливі в певній мірі, забагато. І тоді ми не відчуваємо себе, нема ніякого інтуїтивного харчування. В такого організму не може бути інтуїтивного харчування. Інтуїтивне харчування в даному випадку у всіх цих жителів. Тобто вони надсилають сигнали, скажімо так, в наш мозок, стукають, що ти хочеш солодкого, або ти хочеш того-то, ти хочеш там хліба і побільше, масла і побільше, кави і побільше, і взагалі дайте мені там саме ось цього фастфуду багато. І тут людина може після книги про інтуїтивне харчування подумати, я так відчуваю, я так бачу, я так бачу. І почне все це їсти, бо це інтуїтивне харчування. І вона нагодує всю цю патогенну масу, вона ще виросте в організмі і буде ще більше просити, ще виросте, ще. І так з'являються ось ці хвороби, які нібито все було нормально, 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 а потім ой печінка, ой жовчний, ой те, ой те. Ні, ми абсолютно не застраховані від яких би то не було видів хвороб, тому що в нас є ще тема ось карми, з якою ми прийшли в це життя, роду, певних задач, і може навіть дуже добре тримаюча ЗОЖ людина може захворіти тим, на що вона навіть не сподівається. Зробимо таку похибку. Але суть ви зрозуміли, що я чую, що в мені говорить. Ось таке чесне запитання, що в мені говорить, насправді може задати людина якраз таки з більш-менш чистими рецепторами внутрішніми. Коли ми говоримо, з їжею зрозуміло. Тобто людина, в якої компенсований весь організм, в якої хороший мікробіом, і вона відчуває саме себе і свої потреби, питань нема, вона буде інтуїтивно харчуватись на благо собі. Людина, в якої висока ось ця патогенна патогенне навантаження, спочатку тут потрібно не інтуїтивне харчування, а очистити всі системи, налагодити сприйняття. І після того можна вмикати інтуїтивне харчування потрошку, тому що там є певні моменти, ми як тільки даємо якусь слабину, годуємо ось цих патогенів, вони такі: гопа, ми тут, ми тут, і вони починають просити. Саме тому тема харчування насправді не є такою однозначною і легкою, і ті, хто проходив шляхи у нутриціолога, наприклад, тобто ви приходили до нутриціолога, здавали всі аналізи, він прописував вам харчування і потрібні там препарати, БАДи, трави там на 3 місяці, наприклад, або довше. Ви так через місяць розуміли зазвичай, що ого, це я вляпався в історію, бо мені вже це досить набридло, а мені ще треба продовжувати. А якщо ви кинете всю цю історію, то у вас просто нівелюється увесь ваш результат на даний момент і втратяться всі гроші, які ви на це витратили, тому що ви знову з'їдете назад. Тобто це досить така цікавий шлях для нашого духу. Розумієте, навіть з тілом це так працює. Що вже казати про наші тонкі органи чуттів? Коли ми щось відчуваємо, я так відчуваю. Питання одразу до себе: що в мені це відчуває? Що в мені це говорить? Хто це в мені? Люди, в яких налагоджено це, тобто ви очищуєте, ви займаєтесь собою, можливо, ви займаєтесь через медитації або через певні практики, можливо, ви народились. Є люди, які вже народжуються з цим, і так стається, що в результаті життя вони себе не навантажують, не загажують зовнішнім шумом. Тоді ви дійсно відчуваєте ось цю тонку інтуїцію і ви конектитесь саме до певного виду інформації, яка вам зараз потрібна. Тобто це вміння, уявіть, що світ – це величезна бібліотека з величезною, неймовірною просто кількістю шухляд. І ви в певний час можете саме з цієї шухлядки дістати потрібну вам інформацію. Для цього власна система датчиків сприйняття має бути дуже чиста, дуже ясна, і ви маєте нею постійно ніби займатися, тобто очищувати її, розумієте? Тут ще можна таке порівняння. Знаєте, от ви зробили або замовили, або самі зробили генеральне прибирання, або, наприклад, клінінг, такий от зайшли додому, все блищить. Або ви самі так прям постарались, поприбирались, все блищить, ні пиль, ніде ні бруду, нічого. І от перші ж ознаки Пилючки, бруду ви будете дуже помічати. Ви помічаєте дещо, ви це прямо бачите. Оп, чому? Тому що у вас дуже чисто, у вас наразі вдома дуже чисто. І на фоні цього дуже чисто і ясно, чисті вікна. Ви помічаєте дрібниці бруду, пилу, хтось щось кинув, папірець лежить. Уявімо, людина так живе день, два, три, тиждень, місяць, наприклад, може довше. І все так потрошку нагромаджується, прибирання взагалі ніяке не робиться. Ні від пилу, ні вологи, ні сухе, ніяке. І воно потроху нагромаджується. Настає певна фаза, причому досить швидко, коли ви ось ці нові пилінки-билінки або там папірці, десь щось валяється, ви перестанете помічати. Тобто оцей фоновий шум забруднення, він стане вам звичний. Так, ми там почнемо біситись, може, хтось не почне біситись від цього. Але настає стадія, де ми перестаємо бути чутливі. Що було, що стало. Ми з цього ми не помічаємо. І чим більше воно забруднюється, тим більше на фоні цієї щоденної ніби норми, від якої ми отак живемо і дивимось, ми все менше чогось помічаємо. Так само і тут. У нас є певний внутрішній рівень норми по відчуттях. Коли людина з чистими каналами, з чистим полем, з ясною свідомістю, і це може бути одна й та сама людина, яка сьогодні з чистими каналами, а через певний час вона набралась зовнішнього, наприклад. І коли ми в такому чистому стані, ми чітко бачимо, що нам де потрібно. У нас всередині мало викривлень в цей момент, і тоді ми дійсно зчитуємо інформацію і беремо точково те, що нам потрібно. Оце називається якісна чиста інтуїція. Більшість людей, от ви просто вийдіть на вулицю, озирніться навколо себе, подивіться на вирази облич, подивіться на стани людей, подивіться на атмосферу, подивіться на інтонації. І от ви мені самі скажіть, чи велика кількість людей навколо, якби вам підійшла і сказала: ти знаєш, я відчуваю ось це. Ви б повірили? Ось цей відсотковий, власне, ваші ж власні тут будуть відчуття, що а наскільки б ви всьому цьому довіряли. Саме тому побажання «роби, як відчуваєш» зазвичай приводить нас просто до повтору програм, які в нас програються. Чому? Тому що коли в нас ключовими є програми, родові програми зачасту, вони соціальні програми, там їх багато видів, вони нас отак тримають. Тобто прямо, знаєте, за шкірку, як кошеня. Якщо ви займались там якимись практиками, ви могли це помітити, що програма, коли вона вспливає, певна програма реагування, вибору, ви ніби не можете з неї вийти. Тобто все, у вас там спрацьовує реакція, ви по цій реакції пішли, і все, там вже емоції взяли певну руль, кермо на себе, і все, вони вами керують, вам дуже важко з цього вийти. Це ви знаєте, як є такий момент, ви йдете на американські гірки, ви от зараз в них сядете. До того, як ви сіли, ви ще можете піти, але коли ви вже в них сіли, ви там не вилізете. Все, якщо ви почали, ви не можете ніяк вилізти. Вам треба докататись до кінця і потім вилізти. Так само і тут. І от коли ми пропрацьовуємо усвідомлено свої програми, ми починаємо розрізняти, так, я зараз в стані викривлення, я зараз, наприклад, в емоціях, я зараз нічого нормально не зрозумію і не считаю. І тоді ми чекаємо, приводимо себе в нормальний стан, і з цього стану ми читаємо. Тоді так. А коли, якщо ви не можете цього розрізняти, то спочатку потрібно всі свої вікна, дзеркала внутрішні, скло, все привести до стану певної ясності і чистоти, свої датчики внутрішні, і тоді почати зчитувати і вже відчувати. Найкраще питання, два види питань, які можна собі задати, це будуть дуже чесні питання. Перше, що в мені це відчуває? Що в мені? Ви не завжди отримаєте одразу відповідь на це. І до цього теж потрібно бути готовим. Це теж сила духу, що я можу не отримати відповіді на свої запитання. Я не можу не зрозуміти, що в мені це відчуває. Що в мені це відчуває? Це моє серце відчуває? Це моя душа відчуває? Чи це моя програма відчуває? Чи це моя злість? Чи що? А друге це кого і що я там відчуваю? Хто мені зараз надає інфу? І зараз ті, хто маги, шамани, практики, зрозуміють. Є цілий спектр світів іншої щільності, ніж наш фізичний. Ми, люди, звикли жити в фізичному світі. Наші рецептори, очі, смакові, руки, ноги, все звикли до щільного фізичного світу. Окрім цього, є ще інші світи. І там є різні ранги, різні види істот. Істоти, ну, ми можемо це зробити спектр від найнижчих до найвищих, так в цілому. Це теж таке дуальне сприйняття, але це якось потрібно пояснити. І от люди, які зчитують певну інформацію, причому це може бути будь-яка людина, яка «я так відчуваю», вона може відчути як вищі спектри, тобто ясність, так і нижчі спектри, тобто те, що називають бісами, душі, які не занепокоєні душі, і цілу купу всього. Чому? Тому що на людській енергії досить зручно паразитувати. Люди досить реактивні. Тобто людину так подьоргаєш, якась сутність подьоргає, і ви вже вибісились. Це таки працює. Все, вами підхарчувались. Питають, як так, навіщо ми сутностям, навіщо сутності паразитують на людях? То тому, що вона прийшла, вона ось так вас, наприклад, одну людину подьоргала, людина не зреагувала. Вона така, от блін, нічого не виділилось, ніякої енергії. Пішла до іншої, подьоргала, і людина фир-фир-фир-фир, все пішло, вона, о, добре, тут я поїм. І поїла. І вона придивляється до тої людини. Ще буде так, знов подьоргала, о, ця людина дуже добре реагує на, наприклад, провину, або агресію, або жартовність. І потім вона так влаштовується алегорично на плечику, і все, вона вами харчується. І ви починаєте, я всіх ненавиджу, або там всі глупці, або всі ще хтось. Все. І тоді, коли ви, так, що я відчуваю, що ви відчуваєте? Ви будете відчувати те, що потрібно, щоб ви відчували для цієї сутності. І все. Це не ваше буде. Розумієте? Так само часто, оце хто був на родових певних розстановках, дуже часто ми проживаємо певні речі не свої, а просто родові. Це дуже велика тема, ви мені напишіть, якщо цікаво, тобто по факту ми можемо проживати відчуття когось з родової системи, хто не допроживав їх, або когось з цієї системи викинули, або ненароджені діти в системі, там дуже часто воно передається. Тому, до чого це я? Перед тим, як нам щось відчувати, потрібно свою систему налагодити на відчування цього. І тоді дійсно стає простіше. Але чому я сказала на початку, що це може дуже комусь не сподобатись, те, що я скажу, тому що насправді, ну, це ж питання завжди до себе, розумієте? Тобто це не питання до зовнішнього світу. Зовнішній світ завжди, апріорі, завжди в абсолютній тотальній нормі. Більш того, ви навіть в нормі в контексті зовнішнього світу. Тобто, як система, вся реальність, увесь всесвіт завжди ідеальний. Тобто там все працює як потрібно. Є фаза очищення, є фаза розвитку, тобто це хаос, скажімо так, який функціонує по певних принципах. Все, що відбувається на планеті, воно завжди ідеальне. Тобто це природні закони, насправді. А якщо до соціального, то подивіться на світ навколо. Рішення людей, політичні ситуації, інші ситуації. Плід чого це? Тобто, що створило всі ці події? От подумайте дуже чесно. Всі ці події зараз відбуваються тому, що люди робили, як відчували.
Як відчували? Я король світу, мені мають всі поклонятись. Моя країна краще за твою, ми вас з'їмо. Ми краще за вас, а ми вас ненавидимо. Це все відчуття. І відповідно, коли нема внутрішнього камертону ясності, то людина буде відчувати з ось цього викривленого стану. І нею буде керувати не вона. Розумієте, так? Тому чим ми ясніші, тим краще ми відчуваємо інтуїцію і тим більше ми можемо собі довіряти. Фух. Ось така інформація. Саме тому я працюю через сеанси, тому що я, ви знаєте, до речі, я ж не пам'ятаю, років 7 працювала от нутриціологом, ну тобто все, нутриціологія. У мене паралельно була моя практика в плані, я сама розвивалась. Я не вірю в те, що ми можемо зайти в якусь духовну практику і одразу піти з нею в люди. Я вірю в те, що ми спочатку маємо себе напрацювати, свої стани напрацювати, і тільки потім потрошку або фоново почати давати це в світ. Так. І дивитись, як це на людей впливає, чи не впливає це деструктивно. І от потрошку, поки я там розвивалась в практиці і очищувала свої поля, свою свідомість і все інше, я працювала саме нутриціологом. Тобто люди, біохімія, аналізи і так далі. І що там в результаті, до чого я прийшла? Я ж повністю завершила цей вид роботи. Чому? Тому що персонально я прийшла до того, що я не бачу сенсу працювати з людиною тільки в концепті фізичного світу. Хоча є прекрасні нутриціологи, які так працюють, це чудово, це класно. Чому? Тому що ми завжди доходимо до певної точки, де вже це не працює. Нутриціологія не працює, фізичне не працює. Там спрацьовує програма, яка постійно запускає людину або у певний відкат, або знову в певний сценарій, до якого людина звикла, розумієте? І там ми завжди впираємось. Тому потім я поставила, що я тільки в зв'язці працюю, тобто якщо ми робимо сеанс, якщо ми очищуємо поле, очищуємо свідомість, знімаємо всю цю пінку нашарувань, ілюзій, ну, якусь їх частину, тоді має сенс ще. І дуже часто виявлялось, що в результаті і тілом то не дуже потрібно там багато коригувати, тому що більша частина реакції тіла була через ось це реагування внутрішніх датчиків станів. Тобто людина агресією, викривленим світосприйняттям запускала спазм жовчного. Спазм жовчного привів до піску, пісок привів до каміння. Все це ще зверху припорошилось тим, що людина мало пила води, бо вона себе не відчувала особливо. І тому, якщо такій людині налагодити харчування, все-все налагодити, ця людина буде дуже залежна від постійного, дуже сильного спостереження за своїм харчуванням, за видом життя, доспав, не доспав десь. І тоді десь буквально промайне щось поза цим графіком, поза харчуванням, йде дуже сильний відкат всієї системи. А коли ми працюємо з причиною, відката не має бути такого. Тому ви можете навіть себе діагностувати, коли ви щось робите, і тільки трошки від цього відходите, і у вас одразу всі налаштування збиваються, це означає, до причини не дійшли, до причини ми ніде не допрацювали. І ви, якщо помітите, це вже так під завершення, зараз все більше люди ходять до спеціалістів, які працюють глибинно. Тобто ми стаємо розумніші, ми стаємо глибші, ми люди. Люди ходять до остеопатів, вони розуміють, що одним масажем там не зробиш, там всередині системи щось. Люди ходять там на медитації, на йогу, люди більше гуляють, розуміють, що потрібно приходити до себе, очищувати і налагоджувати, власне, свою систему. І тоді тіло і свідомість самі правильно все сприймають. Сподіваюсь, було зрозуміло. Так що, хто хоче, приходьте на сеанс. І вони дуже очищують свідомість, дуже очищують тіло і, власне, кармічне навантаження. Пишіть, як ви думаєте, як ви відчуваєте про те, що я сказала. Ой, у мене щелепа ось тут болить. Тому я не часто записую YouTube, бо говорити півгодини, пропускати потік трошки важкувато. Всіх обіймаю, буду вдячна за вподобайку, за підпис, <laughs> підписання угоди, підпис на канал. Всім пока-пока.